Село Вереси Житомирського району в історичних літописах вперше згадується на початку 17 століття. Нині це майже двотисячна громада у передмісті обласного центру.
Вересівська територіальна громада обліковує 1920 жителів територіальної громади. Протягом минулого року у нас збільшилось населення на 120 чоловік. Населення збільшилось за рахунок розбудови нашої територіальної громади в зв'язку з тим, що у нас відділення Смоківка виділено 1400 ділянок під індивідуальну забудову. Сьогодні йде масове будівництво. На цьому масиві у нас налічується 29 вулиць. Це у 6 разів більший масив, як саме центр села Вересів. Ну, територіальна громада спрямувала свою роботу на покращення, на поліпшення життя наших людей. Мені дуже приємно працювати сільським головою в зв'язку з тим, що дуже велика підтримка йде депутатського корпусу, членів виконкому. Це одна єдина команда, яка спільно працює, яка завжди виконує всі поставлені питання, які становлять наші виборці в цілому. Ну, проблем у нас теж багато, поруч з тим, що ми нібито і живемо красиво, але в нас є і проблеми.
Соціальній інфраструктурі села Вереси може позаздрити більшість сіл Житомирської області. Єдине, чого тут прагнуть вже не один рік, це добудови місцевого дитсадка. На його реконструкцію вже пішло 1,5 мільйона гривень. Треба ще приблизно стільки ж. Такій сумі у місцевому бюджеті взятися ніде.
Ми прикладаємо всі зусилля, щоб зробити дитячий садок. На сьогоднішній день власних коштів освоєно 1 мільйон сільської ради і 500 тисяч освоєно державної субвенції. Для завершення повністю всього комплексу нам ще потрібно 1 мільйон 600 тисяч, щоб завершити повністю цей комплекс. Дуже багато роботи зроблено. Ну, ми надіємося, що ми будемо працювати. Разом з дитячим садком проводимо вуличне освітлення. В минулому році зроблено дві вулиці вуличного освітлення, вулиця Шевченка та вулиця Садова, але не здане в експлуатацію в зв'язку з тим, що не йшли проплати по державному казначейству. Це є сьогодні по всій державі проблема. От, на сьогоднішній день у нас є бюджет розвитку, є в нас кошти, власне, які ми можемо використовувати і продовжувати роботу. І ми надіємося за підтримки районної ради, районної державної адміністрації області, що ми будемо продовжувати благоустрій населеного пункту, працювати і виконувати всі поставлені Питання, які ставить громада перед нами як керівником і в цілому сільською радою. Перше моя буде увага, це перше буде питання дитячий садок. Допомоги, щоб ми змогли цей рік на 1 вересня здати дитячий садок. В нас зроблене опалення, в нас зроблена котельня, в нас підведений газ, праве крило в нас вже і пол зроблений, все повністю зроблено за винятком води і благоустрою території. Так що не так уж багато і роботи лишилось, але я думаю, що якщо допоможуть нам, ну ми не в силі, ми не зможемо 1 мільйон 600 тисяч знайти свого бюджету розвитку. Якщо в нас є на сьогоднішній день 400 тисяч, 100 тисяч ми повинні оплатити за електрифікацію, вуличне освітлення двох вулиць. От, і якщо ми в крайнім надійде до нас до бюджету, ми так передбачаємо півмільйона, то все-таки буде мало коштів для того, щоб завершити цю роботу.
У Вересах зараз живе 30 малюків віком до 1 року, тому дитсадок, який поки що облаштований у пристосованому приміщенні, порожнім точно не буде. Допомогу на обласному рівні у вирішенні цього питання пообіцяв жителям Вересів голова обласної ради Йосип Запаловський.
Дійсно, половину роботи вже зроблено, і вона профінансована, та робота, але ще половину треба дофінансувати і добудувати. Потреба у дитячому дошкільному закладі в Вересах є велика, тому що є кількість дітей, не охоплена дошкільним навчанням. І саме головне, що є в майбутньому багато ще потенціалу, щоб збільшилась кількість дітей в дитячому садочку. Тому дитячий садочок в такому великому селі, як Вереси, він необхідний. І дійсно ми і разом із районною радою, сільською, і обласна рада не осторонь не буде цього стоять процесу, бо будемо все робити для того, щоб був цей садочок добудований, щоб дітки могли там виховуватись і зростали громадянами нашої держави.
Щомісяця у Житомирській області відбувається єдиний день депутата. У кожен третій четвер обранці усіх рівнів перебувають у тих громадах, які їх обрали. За словами голови обласної ради, безпосереднє спілкування з людьми є найдієвішим механізмом вивчення їх потреб. Винятком не стало і село Вереси.
Сьогодні в нашій області відбувається черговий єдиний день депутата. І мені приємно, що сьогодні депутати обласної ради, районних, міських, сільських, селищних рад сьогодні працюють з громадами, працюють зі своїми виборцями, адже це така форма роботи, яка якраз і стимулює депутатів для того, щоб вони і частіше, і краще працювали, частіше бували в громадах. Я сьогодні відвідую Житомирський район, у даний момент знаходжусь в Вересівській сільській раді.
Я із свого відвідання виніс дуже багато корисного, позитивного. Я подивився соціальну сферу, відвідав і місцеві заклади соціальної сфери. І мені сподобалось, як господарюють тут на території Вересівської сільської ради. Тут дійсно господарі. Якщо взяти медичну амбулаторію, є обладнання, люди, які прийшли на прийом, вони задоволені, я з ними спілкувався. Якщо взяти школу, також дитячий садочок, будинок культури. І я побачив дуже багато позитивного в роботі сільського голови. Він дійсно є тут організатором, його поважають депутати, поважають люди. І як наслідок є позитивні результати роботи, розвивається ця сільська громада. І я хотів би подякувати, перш за все, подякувати депутатам сільської ради, подякувати керівникам Житомирського району за те все позитивно, що відбувається в Житомирському районі і в кожному окремому селі. Тому я вдячний і я задоволений тим, як працює Вересівська сільська рада і багато інших територіальних громад Житомирського району.
І скажу прямо до це, що раніше таких, як заходів сьогодні, які заініціювали обласна рада і сам голова ради Запаловський Йосип Антонович, не було. Це є те, що, хай буде, ми говоримо інколи, що це вимога депутата, тому що як цей день визначений, іти до своїх виборців. Але я вам скажу, якщо по правильному, то місцеві депутати працюють з громадою постійно. І тут є те, що прийти, поговорити, почути потреби сьогодні громади. Я вам скажу, що, можливо, не зразу вони й вирішуються, але вони йдуть в дальшому. Я вам скажу, це сьогодні, можливо, заспокоює і громаду, тому що йде планування, йде складання того часу, що коли-то почути те, і воно буде зроблено.
Спілкуючись з громадою села Вереси, Йосип Запаловський торкнувся соціально-економічної ситуації в області, яка за багатьма показниками у останні декілька років дістала позитивних зрушень.
Вдалося що зробити, це перш за все вдалося вивести нашу область із того стану, коли називали нашу область депресивною областю. Таке було, ви пам'ятаєте, таке негарне слово, але воно вживалося по відношенню до нашої області. Чому так було? Тому що наша область по всіх показниках рейтингових була на 24-му місці в державі серед 25 областей. Це не дуже було просто зробити щось таке позитивне, щоб ми підтягнулись в рейтингу. А зараз ми в першій десятці. Це хороший показник, але є багато таких галузей, де ми займаємо чільні місця у нашій державі. Ну, наприклад, якщо говорити по темпах приросту промисловості, Я ще підкреслю, що ми наша аграрна область, але по темпах приросту промислової продукції ми займаємо вже півтора року перше місце в державі. Перше місце в державі, після нас Донецька область. Це не по об'єму, а по темпах. По темпах зростання. І от навіть вже є підсумки за минулий рік, на 117% у нас зросло промислове виробництво. За рахунок чого це вдалося зробити? Перш за все, за рахунок залучення інвестицій. У нас пішла ця робота непогано, і вона в Житомирському районі, до речі, пішла непогано. А в області в цілому ми за останні 2 роки оці стрічки перерізаємо, їздимо по різних районах, містах, відкрили 65 нових підприємств. А це дало можливість надати людям біля 20 тисяч робочих місць. А в подальшому це дало можливість збільшити бюджети сіл, селищ, районів, міст і в цілому обласний бюджет. І тому оце пішло зростання, тому що приріст інвестицій. Але ми пішли неординарними шляхами, тому що залучити інвестора не так просто. Треба, щоб перш за все, щоб він повірив. Повірив області, повірив району, місту, де він там хоче господарювати. То ми пішли таким шляхом, пішли через Міністерство закордонних справ, договорили з міністром Грищенком, який зараз віце-прем'єром, і привели на базі Міністерства прямо закордонних справ, він нам дозволив в Києві це зробити, провели інвестиційний форум. Ви теж приїхали, виставляли свої можливості. І було у нас 50 послів різних держав і присутні на нашому форумі. Ми з Сергієм Миколайовичем презентували там область, розказали, матеріали показали. І після того почали до нас їхати іноземні інвестори. Розумієте? І це є і Аргентина, і Польща, і Німеччина, і багато інших держав. Ось нещодавно навіть перед Новим роком ми відкрили нове підприємство «Польський інвестор» у Бердичеві. Як депутатів.
Чільні місця в області за багатьма критеріями займає і Житомирський район. Про приклади успішного господарювання сьогодні говорять не лише у Вересах, а й в низці інших сіл району.
Я вам скажу, що Вереси, я не хочу виділити одну із всієї 30 сільських рад, одної селищної в районі, тому що є те, що розпочати у нас дитячі садочки конструкції. Це і Левків, це сьогодні Ліщин, це Березівка, Дениші і також Вереси. Безумовно, що це потребує великих коштів. Да, з місцевого розвитку, із свого бюджету розвитку Вереси в минулому році 280 тисяч Вклали в роботи виконання садочка. Я хочу сказати, що із районного бюджету, навіть з перевиконання, а також із сільського, сьогодні програму виконати забезпечення дошкільного закладу всіх діток району неможливо. Тут треба підтримка держави, особливо в цьому питанні. Ну, також ми звертаємося і до обласної ради, тому що в сьогоднішній день нам дуже щасливо бачити в Вересах голову обласної ради. І тут є питання, що ми також звертаємося до нього з допомогою із обласного бюджету.
Якщо деякі проекти сільській громаді вдається здійснювати самостійно, то більш масштабні задуми без обласної чи державної підтримки селянам самотужки не реалізувати. Тому депутатів усіх рівнів голова обласної ради просить бути якомога активнішими.
І в нас, от як представників, ми керівники представницької гілки влади, тому що ми представляємо все населення. Я населення області, ви населення села, він населення району. Наскільки ми будемо самі з людьми працювати, перш за все, виважено, з повагою, з увагою до них, тоді і до нас будуть тягнутися люди. Я от вам приклад приведу і не можу його не привести. Якщо брати от особисті прийоми громадян, ви ж, напевно, теж їх проводите, кожен на своєму округу, ну як ви там робите це, чи в сільській раді, чи як, я не знаю. От. Ну, от, наприклад, я візьму по роботі голови обласної ради. Ну, я в минулому році прийняв 720 чоловік на особистому прийомі в стінах обласної ради. Це практично кожен прийом не менше 70 чоловік. Це непросто, це дуже непросто. Але саме головне, що ти повинен вислухати людину. І якщо навіть не допоможеш, то ти так з ним поговори, проведи бесіду, що вона поїхала задоволена. Розумієте? І я це практично роблю і всіх закликаю, своїх колег. Будь ласка, повагою відноситесь до людей. І кількість ця зросла.
Підбиваючи підсумки єдиного дня депутата у Вересах, Йосип Заполовський відзначив представників тутешньої громади за їх внесок у розвиток села, побажавши при цьому усім жителям Вересів подальших звершень.
Я відчуваю, що вас підтримують люди, що люди задоволені вашою роботою. А це саме головне, коли ми досягнемо у кожному селі, селище от такого стану, як у вас, от тоді буде розвиватись і область розбудовуватись, і наша держава. Завдяки отаким Територіальним громадам, як ваша громада. Тому я від обласної ради, від обласної державної адміністрації, від голови обласної адміністрації Сергія Миколайовича Рижука, він теж, ми по різних роз'їхались, кожен по різних районах. От знаю, що я поїхав до вас, я хочу вам подякувати за вашу роботу, побажати перш за все вам міцного здоров'я, успіхів в новому 2014 році, щоб він був більш успішний, ніж минулий рік, і щоб кожні наступні роки були більш успішніші. Це саме головне.